Ми звикли до звичайних рецептів, але існують ті автентичні, про які давно забули. Страви часів Браніцьких. Для когось це буде як дивна розповідь. Хтось засміється, хтось здивується, але це все маленька кулінарна історія пам'яті нашого міста. О, цей салат дійсно має дивне походження. В нашому маєтку Браніцьких зупинявся Тарас Григорович Шевченко. А відомо, що з кулінарних ізисків в той час набув популярності салат, в склад якого входила сьомга, креветки, мідії і, як вершина, апельсин. Він припав до душі нашому письменному світочу, і щоб якось улестить, знаючи про важку кріпацьку долю, салат назвали Енгельгардт. І слова «Шевченко з'їв Енгельгардта» набув приємного смачного відтінку.